Всім привіт, з вами Андрюха Елмі. І досить довго в нас вже на каналі не було відео. І сьогодні я подумав, що треба зняти нове відео, тому що не було досить, досить довго. І причина того, що не було довго відео, те, що я захворів, нормально так захворів, А тепер вже ну, майже здорові. Все ж таки до школи не йду, тому що не хочу заразити своїх однокласників, але можна другий тиждень, вже буду. Щоб ви знали до клас, яких туди для це відео. Так, і сьогодні у нас буде відео, зразу кажу, щоб воно було у когось, там деяких блогерів, але ось такого не було. Сьогодні ми будемо мене обмотувати туалетним паперем, так як Мамікс робив з пленку прозору для їди і Янго так само робив. А я буду з туалетним папером. Не знаю, як це вийде, може і не вийде, може вийде. Ну, я купив блок туалетного паперу і ми будемо приступати. Що, поїхали? Ну що, давайте розпочнемо обмотувати мене. У цьому допоможе мій брат Сен. І зараз ми будемо. Він буде мене мотати. Ну що ж, давайте приступимо. My tents by Lemosinas. My, my touch say it's the Midas. We the plush on man, the minus. My team blowing on that slam. Make you cough, cough, that's bronchitis. Put your hands up, uh, it's a stick up. No more makeup. Get that ass on the floor, ladies. Put your lips up. Double Entendre, double Entendre. Why you hating, I get money. Then I double up Tondra. I know who you came here to see. If you are freak, then you come out with me. And I know what you came here I said, Open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going Two hours later Roll up So that birthday cake In the Cobra Bugatti for real I'm Cobra The autobiography rover Got the key to my city It's over No thoughts Only in the color covers I said rackets, Wretched Hold up I said rackets, Wretched Hold up I know who you came here to see if you're afraid, then you come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going down for real. And they already know me. It's the case. I said it wretches, hold up. I said records, wretches, hold up. У нас вийшло. Здорово, мої дірки. Добрий <ріст> <Лучше. ріст> Ну що, всім дякую за перегляд цього відео і хочу зараз подякувати Максиму Просапу за малюнок його і Нювчук Полі. Вона також намалювала малюнок. Але вони намалювали Ендер Eni, тому що наш нас канал ще мав назву Ender -End. І хочу їм дуже подякувати. Ці картинки, малюнки ось тут. Так. І, і дуже вам дякую. І, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте його лайсами, лайсами, лайсами лайками. і лайками. А якщо вам не подобається, то дизлайки. Ось так, ну, не важливо. І хто не знає, то треба підписатися на канал, Хто не знає, А хто знає, то ви вже понятно, що я вами був Андрюха Элмин Симптай. Ой, get loose It's going down for лез.